Це краще. Чи цей? О! О, та обидва буде. Spooky scary skeletons. На-на-на-на-на. Ти мою дівчинку, ду, ду, ду. Ай! Усім привіт! Сьогодні ми з моїми друзями будемо малювати хеллоуінську картину. Ще, в принципі, місяць до Хеллоуіну, але я дуже люблю свята. У мене вже там теж гірляндочка висить, уже мої друзі тут зі мною. Тому будемо готуватися. У мене мій блокнотик улюблений. У мене тут вже є багато малюнків. Ось такі теж. Я дуже люблю малювати ескізи, наприклад, та будь-які. І ще дуже люблю Гаррі Поттер, так що не дивуйтесь, якщо у мене буде півзошита з Гаррі Поттером. До речі, як вам? Старалась, малювала для вас. Гарно, да? Подивіться, бось. Ну, то конюсечка. Так, починаємо. Так, відкриваємо зошит. У мене тут дуже багато. І мої, о, Україна, і мої малюнки, і е, малювала я з Пінтереста, мій найкращий друг теж. І з Левіоса, not Левіоса, Герміона. Хто дивився Гаррі Поттера, знає. Ось, тут у мене трошки зламалося. Так, ну, начебто це має бути останнє. А, угу. Треба ж вам показати усе. Ось такий ще костюмчик, господи, скільки. Ага. Алілуя. Чистий папір. Ну, погнали. Так, ну ось таке я буду малювати. Щось схоже на це. Ну, взагалі, зараз знайду, я хотіла намалювати трошки інше. Це по типу десь ось такого, або ще ось таке. Але я вирішила, що намалюю все ж таки цього привида, бо він просто дуже милий. Ну, ви зрозуміли, що я все-таки буду малювати, я вже вибрала. Тому це назад, я готова. Ну, тепер точно можна малювати. Так, ну ось тут ми будемо малювати, в принципі, е, малювати цього привида. Він мені дуже сподобався, бо він дуже милий. Ще буду використовувати, у мене тут у пеналі є багато олівців, ну і фломастер ще якийсь. Ну, у мене поки що ось такий ескіз, якщо вам видно, сподіваюся, що так. Не дуже, да, схожий, він дуже великий, тому, мабуть, ще раз багато у мене буде варіантів. Я буду зараз ще малювати.
М-м. Ну, ось так вийшло у мене. Це, в принципі, більш схоже, більш-менш. Ще потренуюся поки що, але має бути обов'язково ось ця така сторона, бо він у бок іде. Це Керрі. О, крильця. Показ крильців. Ну, звісно. Да. Так, ну а ми повертаємось до нашого малюнку. Я трошечки зверху підтерла, у мене вийшов він такий кругленький лобик. Мені не дуже воно подобається, бо воно не настільки таке, як на картинці. Ось тут тільки трошечки я закруглю. Це Керрі вам розмовляє. Так, ну а тепер треба намалювати тут ручку, саму цю тиковку. Хто забув, як має виглядати малюнок, ось тут знову прикріплю. Е, ну і очі і так далі. Погнали. Привітик! Поки ви дивитесь це відео, я вам буду трошки озвучувати його. Тут на цьому етапі я малюю очі. Е, починаю щічки малювати. Одна щіч... Одна щічка не дуже рівна вийшла. Ротик взагалі кривий, <laughs> але то нічого. Так, ну я вирішила трошки змінити план. Я не хочу малювати ось це, як ходять зазвичай в Америці, в Канаді, з таким кошиком. У нас теж ходять, я не заперечую, але я мало кого бачила. З таким кошечком-гарбузиком, як там на малюнку. Тому я просто намалюю цей, господи, як воно, тиква, господи, гарбузик. Гарбуз. Намалюю його, зроблю такі теж очі, якісь такі от милі, як тут. Ну і будемо розмальовувати, додавати тінь і листочки навколо. Так, знову вам озвучую. На цьому етапі я малюю гарбузик, трошки ручку, бо вона не діставала до гарбузика. Ну, ось так. Так, ну хто вже поняв, я люблю змінювати плани і малювати по-своєму, як я думаю і як я вважаю, що буде гарно. Тому ось тут навколо не буде так багато листя. Тут буде спіш, мабуть, господи, е, знову ці гарбузики маленькі, да. Маленькі привиди, може павучки, літучі миші і зовсім трошечки листочків. Так, тут я починаю малювати гарбузики, не дуже рівні, так, їх ось вже дві штучки, третя. Я їх малюю так, як вмію, <laughs> не вмію інакше, там щось дивлюся, видно трошки кусочок. Ну і листочки, не вмію гарно їх малювати. Так, ну у мене вийшло поки що ось так. Думаю, на цьому зупинитись, мені так вже дуже подобається. Ну і будемо розмальовувати. Спочатку я дуже хочу показати вам свій набір фломастерів. Вони двосторонні, ще й блистять з різних сторін. Мені подарувала їх прабабуся моя. Я їх ось так навіть відкрию зараз. Ой, вибачте.
Ось так от. Тут трошки у мене зламався і один, не знаю, де він вже. Ось так от. Вони блистять усі такі, трошки з глітером. Мені вони дуже подобаються. Ну і думаю, ви вже здогадалися, їми ми і будемо розмальовувати все це. Так, я вже взяла фломастери, почала розмальовувати е, цей гарбузик. І один не розмалювала одну частинку, бо інший колір додам, щоб було таке, гарбузики ж не однакові. І тут же починаю інші малювати. Один вже готовий, другий, ну і третій. Так, ну у нас готові гарбузики. Да, у нас тут розмова з Керрі. Тепер зробимо листочка і павучків. Так, я вже намалювала ці павучки та листочка, зараз їх розмальовуємо. Ось так, знову ж намагаюсь зробити якийсь відтінок листя. Такий. Листочки не дуже рівні вийшли, але листочки не, взагалі не рівні. Ось. І беру чорний, щоб розмалювати самих павучків. Трошки він товстий для лапок, але вже почала малювати, то так і залишу. Ось так вийшло у мене ось такі павучки. Мені подобається. І ще беремо зелений і малюємо ці хвостики від гарбузиків. І завіхрюшки чорним обводимо. Так, ну ось так у нас вийшло. Трошки тут пальцями залізла, малюнок розмазала. Тут теж. Але то нічого. Ще зробимо зараз нашого привида і будемо це все... Господи, щось я коли знімаю відео, не можу сформулювати слова. Обмалювати, так скажемо, чорним контур замалювати, щоб було більш гарно. Так, ну зараз ось я, Керічка, вибираю колір для щічок. На фоті вони такі помаранчеві, ну і воно підходить, в принципі, під дизайн. Він помаранчевий. У мене є ось такий, трошки схожий на кожу, ось такий світліший і ніжно-рожевий. Ось такі. Вибачте за шум, це у нас Керрі лізе у клітку. Поїсти пішла. Смачного. Ось. Ну, от зараз подивлюсь, який буде як виглядати. Цей взагалі не видно. Ладно, спробуємо цей. О, оцей, що треба якраз. Якраз прямо Він нам і треба. Я його шукала давно. І додаємо трошечки рожевенького у центр. Так, ну ось так вийшло. А тепер ще беремо ось такий, це як тонка чорна ручка, не можу так це сказати. Це не називається центропен взагалі, але так, це ось таке дуже тоненьке. Прям ну дуже тоненьке. Ось така, як маркер. Будемо зараз все це розмальовувати. Так, ну це недовго. Починаю розмальовувати чорним гарбузики. Ось так у мене вийшов перший. Починаю малювати вже другий внизу. І далі вмальовую цього привида. У мене вже готові усі листочки та павучки, усе, що можна. Розмалювала привида вже майже. Тепер беру очі, розмальовую, ручки, гарбузик у ручках і промальовуємо очі ці білі цяточки. І ротик. Так, ну ось такий у нас привид вийшов. Ще треба язичок розмалювати, думаю, зробити ось такий. Він не червоний, на камері його видно як дуже червоний, але так він, в принципі, такий бордовий трошки. Хоча ні, він червоний. Так, ну тоді обираємо інший колір якийсь. Який тут у нас є ще. Господи. Привіт! Зараз сижу, монтую для вас відео і хочу сказати те, що вибачаюсь за те, що вам погано видно усі мої фломастери. Я не подивилась у камеру і не зрозуміла, чи вам видно. Дивіться далі, насолоджуйтесь. Не знаю, що вибрати вже. О, що робить? Що? А. Господи. Якийсь треба темненький. Хоча. Якийсь помаранчевий треба, коротше, мабуть. Я не знаю, що виберу. Знаєте, я от подумала і вирішила, що ось цей трошки добавлю. Ось цей трошечки. І зверху ось цим. Тоді, мабуть, вийде той колір, котрий я хочу. Так, ну, ще, звісно, що очі ось ці будемо змальовувати чорним. Ну, а зараз спробуємо мій варіантик. Так, трошки червоний туди. Як бачите, у мене вже палець теж різнокольоровий, помаранчевий. Ну, прикольно. Поки що виходить. І трошки коричневий. Так, це вже занадто темно, як на мене. Візьмемо ватну паличку. Трошечки. Так. Да, трошки вийшло за края. Ну і що? Не маєте права мене якось засуджувати. <clears throat> Так. Ну, а тепер ще ось туди у центр має бути теж Чорний, бо це, типу, відкриваємо рота і там темно. <laughs> Темно. Темно. Ладно. Будемо рахувати, що так має бути. Що язик у нас коричневий, не так, як у усіх. Ну і, звісно, що очі. Ось так от. Помалесенько. Трошку. Так, коротше, я вас прискорю. Так, я вас прискорила, ось розмальовую очі вже. І друге. Ось так вийшло, трошки нерівно, зараз підправимо. Так, так набагато краще вийшло. О. Так, ну і єдину річ ми пропустили, звісно. Це має бути тінь. От ще раз прикріплю на секундочку картинку цю. І ось тут навколо має бути трошечку тінь всередині цього привида. Тому швиденько це робимо. Для цього мені треба буде простий олівчик і, звісно, ватна паличка. Ця, ця сторона вже не підійде, вона грязна. Це видно. А ось ця дуже добре. Погнали! Так, що ми робимо? Ми замальовуємо трошки ось тут у серединці. Бачите, як виходить? Так, він темний, не схоже на тінь, але ми це виправимо. Ті, хто малюють або використовують таке ж саме, як я, то вони, мабуть, здогадаються, що я роблю, але я вам скажу. Зараз я замальовую ось так серединку цю, а потім буду розташовувати ватною паличкою. На картинці там не уся, не увесь цей привид, тільки половинка, тому ось так закінчили. І ось тут внизу теж ось так промальовуємо. І знову ж закінчуємо тонесеньким таким впливом. Так, а тепер беремо ватну паличку і маємо це розтушувати. Бачите, воно тушується. Трун-тру-ту-ту-ту-тум. Бачите зараз, як я тут тушую цього привида. Потім ще трошки підрівняю його, щоб було гарніше. Spooky scary skeletons. Хто теж знає цю пісню, пишіть у коментарях. Мені коментарі ваші дуже важливі. Ще робимо верх. Ось так розтираємо. Воно не дуже прямо так охайно вийшло, да, я знаю, ну і що. Зараз це все одно підітремо трошки. За того, що це простий олівець, його можна ж знову ж підтерти звичайною гумкою, ластиком, стирачкою, як ви його називаєте. Так.
Хоча, в принципі, теж гарно. Але ми беремо нашу стирачку і підтираємо те, що за привидом у нас вийшло. Ось тут олівець залишився. Так, трошечки ось так вниз і вверх. Так. Ось тут у нас вийшла маленька лінія, і її знову розтушуємо. Так, вже не так видно. Тут трошки підітремо. І за того, що тут я надавила сильно на олівець, він розтушовується, але більш темним кольором. Ну, ось так. Ось так. Трошечки підтерли. Ось, і я забула одну деталь. Це ось цього гарбузика промалювати ось ці його дольки. Не знаю, ось ці лінії. Якось цього, цього або цього гарбузика. Так от. Ось так, бачите, воно має бути. Мені дуже подобається малювати такі малюнки, вони дуже милі. Мені дуже подобається перемальовувати чиїсь ідеї. Свої теж гарно придумувати, але такі ось вже я бачу матеріал перед собою. Ну і щось додаю, як бачите. Ось так. Ну і знову ж, кому сподобалось відео, мій малюнок, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть різні коментарі. А ми вже з ними пішли готувати, монтувати для вас відео. Всім пока! Бувайте!